Несе карпатське світло, святилищ тих, де жив колись Ярило, де велети поводились, як діти, і з Господом на рівних говорили. Тече свіча, змиваючи полуду з очей, щоб не були ми шляпаками. Тут Бог посіяв правду поміж люди, та нині чорт запанував над нами. Тече свіча, тут бойки, там гуцули, ти Бескиди, скажи усім легойко, щоб славні українці не забули. Шевченко з Бойків і Франко був бойко. Це в мене є така повість «Славетний предок Кобзаря». Ви знаєте, що мати, дійсно, дід її привезений звідси, з нашої області, десь в Моринці, а вже друге коліно з козаків. І так переплелася та кров наша, що десь 80% поезії Шевченка — це коломийка. Коломийка, послухайте, люди добрі, що хочу казати, а я хочу про Довбуша співанку співати. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі лихі люди. І так далі. Коломийка, ти що не візьмеш Шевченка? Але я так викидаю назад прожитий свій шлях і думаю, скільки гарних людей все-таки траплялося. Ну, ти зустрічався з ними. Ну, всякі люди були. Як це, оце тяжке те дитинство, сирітське дитинство, яке вдалося вирватися, аби в тих десь гноях на фермі не потонути. Оце як то гналося коней, два коні тримаєш в ряду, як сапкують чи кукурудзу, чи картоплю. Як ще везеш десь на базар, то черешні, то вишні. Бо одна мама нічого в колгоспі не платять, і ще є четверо вдома. А потім ти десь вириваєшся, і Бог ніби тобі посилає дуже цікавих людей. От, наприклад, той Іван Миколайчук, ніхто приїхав зніматися у «Тінях забутих предків». Він ще був тоді не Миколайчук, а Николайчук з Чорториї Чернівецької області. І я ще лише перші вірші друкував, та ще до того побили мене тоді, бо Хрущов когось в Москві бив, в Києві бив Підгорний, а треба було в області побити, чомусь думали, що я старий чоловік. І мене на партактиві так добре похрестили. А знаєте, якщо це 18-19 років, коли б'ють, як це піт тече попід пахи, бо не знаєш, що з тобою далі зроблять.
Але головне, знаєте, в житті хребет аби не зламали, не переламали. Якби людина теж не здалась. Особливо 70-ті ті тяжкі роки. Ну, ви знаєте, що кожна влада, вона письменників контролює особливо. Я б не сказав, що сьогодні інакше, от візьміть мобільний телефон, включіть там певну комбінацію цифр, і ти побачиш, що твій мобільник теж слухають так завжди. Особливо, знаєте, ці виклики, і коли могли тобі зламати теж шию, посадити хотіли, що все-таки обком десь тебе відстояв, були люди не дурні. І одночасно траплялися такі, знаєте, світлі, Роман Федорів, візьмемо Роман Іваничук, Олесь Гончар, Загребельний Павло, ну я близько, Іліна Костенко, знаєш, і багатьох, багатьох, багатьох. І раптом твої колеги десь Тарас Мельничук, тут Галина Турелик. Ну, багато є тих, що пишуть, тут зараз талановитий такий піднявся Проців Степан. Багато є таких, що пишуть, але письменників дуже мало, дуже мало. Я був би, мабуть, інакший письменник, би формувався в інших умовах. Я не знаю, би, може, писав тільки поезію, може, я би далі пішов як поет, глибший. Але життя так диктувало, я вдячний долі, що я зорієнтувався, пішов в народ. Це моя криниця, що в той час, коли ще не було цих комп'ютерів, цих дебільників, телефонів, коли не було ще всяких техніків, тої техніки, ну навіть ще на комп'ютерах ми не набирали, що ті діди неграмотні, оті баби, як ми назвали дідівський філософ, що ти ходиш, молодий, ти лише на старість, там будеш записувати. Це була велика помилка моїх друзів, бо ті люди повимирали, немає їх. Я би був, ніколи не врятував ті казки, які повидавав легенди, те, що я знайшов, що я про міфологію написав, ті наші міфи. І я взагалі інакше подивився на те все, що є в народі, я раптом відкрив, яка це глибочезна криниця. Страшно, я побачив, Господи, та мій український народ стоїть на 10 голів вище, як деякі ті, що у Discovery показують. Я не буду називати їх, бо дехто ще з хвостами по деревах скакав, коли ми міста будували 7 тисяч років тому. Розумієте? І завжди наша та земля давала той додатковий продукт, що можна було віддатися творчості. Чи це в степах, чи це в горах. А кожна гора була фортеця, що не міг ворог взяти кожну гору. І воно вціліло. Так як сьогодні, ви бачите, хто найкраще тримається. От я тут причепив значок Майдану. Я там теж виступав в Києві на Майдані. Хто найтвердіший? Отой, як на Кавказі кажуть, джигіт, а в нас пішло від слова легіонер легінь. Бо ми тут межа з Римською імперією. Ми, Західна Україна, Франківщина, хто більше народила найбільше, скажімо, і Бандеру, і Роберта, і візьмемо, ну, столиця Зунри тут, і бачиш, Франко той могутній, і Стефаник, і Черемшина, і візьмемо далі Вагилевича, Львівщина, ну, Тернопільщина, частково Буковина, Закарпаття. Оці гори наші, якраз оці гори, от я б сказав так, була підземна Галичина. А зараз надзвичайно цікавий час, коли по бункерах поховалися наші прем'єри, такі як Азаров, десь під Віднем, тут колись повстанці ховалися. Зараз і президент в своїм бункері в Межигір'ї сидить деколи. Ще, ще, розумієте? Я казав тут Магдій не раз тут гуцульським ансамблем, музичною частиною керував. Матерія сі змінює. Так само змінилися ми. Якщо люди того не розуміють, що ми інакші, що вже ніхто тих студентів наших вже нема в них страху. Все. Сталося з народом щось таке, коли нація стала нацією. Звичайно, і тепер страшно, розумієте, коли свої вбивають своїх. Це щось страшне, розумієте? Але я думаю, що тиждень цей, от я вас вітаю з весною, бо вчора було перше весняне свято, коли ведмідь або добудовує свій барліг, або його руйнує. Якщо холодно руйнує, скоро весна приходить, ну, мабуть, весна трохи цього року буде не скоро, але ми вже в весні. Я би хотів вас цією весною привітати. Тобі сьогодні світло на душі, А завтра, знаю, буде ще світліше, вже крізь сніги вилазять брендуші, великі, фіолетові і ніжні. І знов до тебе, до своїх воріт, із вирію вертаються лелеки і гублять пір'я, наче білий цвіт на сіножаті, гори, на смереки. Це мої юні вірші. Я хотів би саме, щоб такий вечір був, може, я щось зайве десь говорю, але я хотів би ми трошки від тої політики відійшли, лірики трохи треба людям. Потрібен перепочинок людям вже трохи. Це ж 3 місяці страшної напруги в суспільстві. І я десь трохи імпровізую, отак, я, може, невдало це роблю, але мені хочеться кожному вам посіяти щось в душі добре. Може, в мене за мій вік вже менше тої доброти лишилося чи щось, але мені хочеться. От я як солдатом був, писав, мене повірка і пірну у снів химерну кіноповість, і буде в темряву нічну повзти ракетний автопоїзд, і буде снитись протигаз, що голову охопить цупко, і буде снитись ще не раз моя мріяна гуцулка, і будуть снитися пости на фоні голубих екранів, і будуть снитися ще не раз мої суворі капітани, і буде литися озон на ніч коротку і вологу, і в когось вирветься крізь сон, от тільки б не було тривоги, і будуть гори в гості йти, і на шляху розтопчуть війни, і будеш наді мною ти, моя безсмертна Україно, і буде шелестіти дуб, а тут дубів страшенно мало, та я прилину, я прийду до тебе, найдорожча мамо, як в'їде осінь у сади на золоченій колісниці. Та як же можна не прийти, як ти мені щоночі снишся? От починала читати. Не треба, не треба. Давайте вже я кілька віршів ще прочитаю, поплещете, поаплодуєте за всіх. От починала наша заступник голови мій юний вірш, то і пісня є вже. На щоках, на щоках, на щоках дві сльозини солоні, солоні. Ти чекай, ти чекай, ти чекай, все клекочуть зелені вагони, поїзди, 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 і шинель моя збита у скатку. Ти не жди, ти не жди, ти не жди, підмовлятимуть люди солдатку. На щоках, на щоках, на щоках у сльозині відбилось світання. Та чекай, та чекай, та чекай, бо ж найважче на світі чекання.
До побачення, доме, моя тиха оселе. Стали верби, як вдови, але небо веселе, тільки плаче над млаками ненапоєна каня, коби ти лиш не плакала, дороге за кохання, щоб лихі не балакали, бо вони ще й добрешуть. Смійся, зернятко макове, і мені буде легше. Ви признайтесь, чого ваші очі сумні? Вам нелегко сьогодні, нелегко й мені. Та коли ми два смутки докупи складем, ми на смутках посадимо сад, як Едем. Ви мене почекайте у тому саду, я дощем золотим у ваш сад упаду. Ну, думаю, теж юні вірші десь. Наше літо прийшло, пройшло, а тебе в цьому місці немає. Нині сонце пече, але туга сильніше пече. Моя річка тече до Дністра, а твоя до Дунаю. Моя думка до тебе через гори високі тече. Бо розлука гірка, ночі дні пролітають, мов кулі, чисте золото липи купається у дзвоні бджоли, стиглі трави мовчать під крилом молодої зозулі, і зелені луги соловейком тобі відцвіли. Та не хочеться чути, що луги і діброви не наші, і не хочеться вірити в те, що ворожить сова, вона мудра, та все ж мені коні миліші на паші, де лежала в траві на колінах п'янких голова. І такий я неправильний, хто мене виправить, мила, як не ти над водою, що з гір узяла свій розгін. Як не виправиш ти, то не виправить навіть могила, лиш уста, та ще радість обличчя і радість колін. Мені каже ріка, що Карпати йти недалечко. Я неправильний, чуєш? Я страшенно безможно пустий. Нині мій соловейко летить до твого гніздечка. Ти його під сердечко, а гніздечко до ранку пусти. Дякую.
Лауреат премії імені Тараса Шевченка, поет і наш найдорожчий ювіляр Степан Пушик.